Привіт! Ви на каналі Magnum Sport, і ми поговоримо з вами, що ж таке креатин. Що таке креатин, як, скільки його приймати та які є побічні ефекти. Насправді, креатин вважається одним із найбільш дослідженіших добавок спортивного харчування, а також один із найдієвіших для досягнення спортивних результатів, оскільки креатин по ефекту росту м'язів та сили не має рівних. Креатин на простій мові – це є сполука, яка потрібна для енергії м'язів людини. Його формула називається креатинфосфат, яка в свою чергу є фосфорильованою молекулою креатину. Біосинтез креатину відбувається за участю трьох амінокислот – аргініну, гліцину і метіоніну у нирках та печінці. Можливо, ви деколи помічали, як при щоденних тренуваннях без вживання спортивного харчування у вас енергії ставало все менше та відновлення не було. Це зумовлено тим, що рівень креатинофосфату в організмі знижується і, в свою чергу, ресинтез АТФ відбувається погано. АТФ – це як магістраль, по якій енергія рухається для виконання різних процесів, таких як скорочення м'язів, передача нервових імпульсів та відтворення клітин. Ми щодня отримуємо креатин із продуктів, що вживаємо. Однак ця доза настільки маленька, що при частих тренуваннях така кількість креатину є дуже малою для відновлення м'язів. Тому виробники придумали порошковий креатин, який може замінити 1,5 кг м'яса, з якого організм в порошковому вигляді може отримати свою дозу креатину, не пошкоджуючи шлунковий тракт. Креатин дає силу, витривалість і швидкість, тому тренування стають в рази ефективнішими, оскільки він зволожує наші м'язові клітини, чим збільшує синтез білка. Коли приймати креатин? Досі не вирішено, коли найбільш ефективно приймати креатин, тому що сам креатин у нашому організмі постійно накопичується з їди, яку ми споживаємо, хоч і в малій кількості. Однак прийнято вважати, що його потрібно вживати перед або після тренувань щодня. Коли ви будете вживати креатин, зранку чи ввечері, особливого значення немає. Скільки креатину необхідно вживати? Існують різні виробники креатину, тому відповідно до кожного з них існує своя інструкція та об'єм вживання креатину. В середньому необхідно вживати 5 грам креатину на день. Також слід врахувати, якщо це спортсмен до 100 і більше кілограм, то відповідно треба додати декілька грам. І так само навпаки, якщо це дівчина 50 кілограм, то віднімати. Існує формула враховування, а саме 0,07 грам на кілограм ваги тіла. Оптимальний період приймання креатину становить зазвичай 2-3 місяці та перерив у 2 місяці.
Як вживати креатин? Креатин вживають із водою або фруктовим соком. Якщо ми беремо до прикладу креатин моногідрат, то це абсолютно чиста речовина, якого в природі в чистому вигляді не існує. Він без смаку, тому наш організм намагається виштовхнути його із себе, оскільки він не знайомий для нашого шлункового тракту. Креатин вживають із чимось, як це прийнято, наприклад, для пігулок чи різного роду вітамінів під час їжі. Наприклад, швидкі вуглеводи у вигляді солодкого чаю чи шматочку чорного шоколаду або ж фруктового соку. Так організм краще його засвоює. Які ж є побічні ефекти від креатину? Різного роду форми креатину затримують воду в організмі, тому необхідно пити на одну чи дві склянки в день, більш як зазвичай. Від недостатньої кількості води в організмі можуть з'явитися набряки чи навіть судоми, тому перед вживанням креатину необхідно перевіритися у лікаря та проконсультуватися. Протипоказанням до вживання креатину може бути ниркова недостатність. Загалом, згідно досліджень, креатин не є шкідливим для здоров'я, та його можна вживати навіть підліткам з 16-18 років чи навіть людям похилого віку у певних дозах та знову ж таки після консультації з лікарями. Надіюсь, вам було цікаво дізнатись або нагадати собі, що таке креатин та що він собою являє. Канал тільки розвивається, тому буду радий коментам, вподобайкам, новим підписникам, а також старим вдячний за підписку та лайки. Дякую, що підтримуєте контент, дякую за перегляд та слава усім силам оборони України!